Одного разу в маленькому селі жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона дуже любила фрукти та овочі, особливо яблука, моркву та помідори. Одного сонячного дня, коли Марійка гуляла у своєму саду, вона помітила чарівний сяючий портал серед квітів. Вона підійшла ближче і почула м'який голос, який запрошував її до фруктово-овочевої країни. Не вагаючись, Марійка зробила крок у портал і опинилася в неймовірній країні, де все було зроблено з фруктів і овочів. Дерева були вкриті яблука, грушами та вишнями, а квіткові клумби були висаджені з моркви, капусти та буряків. Марійку зустріли жителі цієї країни, милі маленькі фрукти та овочі, які вітали і розмовляли. Першим до неї підійшло велике червоне яблуко на ім'я Яблучко. "Ласкаво просимо до нашої країни, Марійко", – сказало яблучко. "Ми раді, що ти до нас завітала. Дозволь показати тобі наш світ". Марійка зраділа і пішла за яблучком. Вони побували на полі сонячних помідорів, де помідори грали у веселу гру, перекочуючись один за одним. Далі Марійка відвідала морквинний сад, де морквочки співали пісні і танцювали. Потім вони дійшли до озера соковитих ягід, де малинки, полуниці та чорниці плавали в чистій воді і запропонували Марійку приєднатися до них. Марійка із задоволенням скупалася разом з ними, сміючись і сплескуючись у воді. Після цього вони пішли до великого виноградного замку, де виноградні грони утворили величні стіни.
Тут їх зустрів мудрий старий виноградник, який розповів Марійці про важливість фруктів і овочів для здоров'я. Марійка із цікавістю слухала і дізнавалася багато нового. Вона зрозуміла, наскільки важливо їсти різноманітні фрукти та овочі кожного дня. В кінці подорожі Яблучко та його друзі влаштували велику святкову вечерю, де були всі найсмачніші фрукти і овочі. Вони танцювали, співали і веселилися до пізної ночі. Настав час прощатися. Яблучко відвів Марійку до порталу і сказав: "Ми завжди будемо раді бачити тебе знов, не забувай про нас і продовжуй їсти корисні фрукти та овочі". Марійка повернулася додому, повна вражень і знань про корисні властивості фруктів і овочів. Вона пообіцяла собі щодня їсти більше корисних продуктів і розповісти про свою подорож друзям. І кожного разу, коли Марійка бачила на столі фрукти та овочі, вона згадувала своїх нових друзів і раділа, що тепер знає, як бути здоровою і щасливою.